Все ніби знову посипалося. А Шептицький пише, як нам будувати державу. Найгіршого часу годі придумати, напевно. Так? Німецька окупація, Голокост у розпалі. Шептицький сідає і пише твір, так десь, знаєте, з поглядом в майбутнє. Я вважаю, що Шептицький насправді був, ну, не просто там добрим менеджером, меценатом, але він також був містиком. Одна така історія, яка мені дуже подобається, її описав отець Іван Гриньох, коли вже під час Другої світової війни з цих жахів група священників забігла в митрополичі палати до Шептицького і застала його, що він спокійно сидів і читав Платона, здається. І вони до нього, значить, з таким, знаєте, емоційним якимось питанням прибігли, а він так спокійно запропонував їм поміркувати про якийсь там уступ із твору Платона. Тобто він одночасно був присутній у всіх цих подіях, як ми бачимо зі всіх його текстів, а водночас він бачив набагато глобальнішу картину і був вкорінений, знаєте, в щось непроминаюче.